Доброго ранку, мої хороші дітки! А до нас поспішає гість. Треба відгадати, хто це. Слухайте уважно. У мене є три кольори і для діла, і для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. До нас в гості завітав світлофор Моргайко.
Привіт!
Згадаємо, які кольори він має. Так, червоний, жовтий та зелений. Дітки, а ви знаєте, що означають його кольори? Молодці. Якщо моргайчик показує червоний, ми зупиняємося. Якщо показує жовтий, ми готуємось іти. А коли показує зелений, ми йдемо. Молодці. Ну і зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали. Моргайчик нам буде показувати колір, а ми будемо казати, що треба робити. Починаємо. Перший колір червоний. Що ми робимо? Так, ми зупиняємось, ми не йдемо. Вірно. Далі жовтий. Що ми повинні робити? Так, ми підготувалися для того, щоб скоро йти, так? Молодці. І зелений колір. Ми що? Сміло вирушаємо і запам'ятовуємо, що ми завжди переходимо по зебрі. Вірно, Моргайчик?
Все вірно, молодці.
Дітки, ви такі розумні, ми з вами ще в одну гру пограємося. Гра називається «Знайди місце кольору в світлофорі». Будьте уважні.
Перше. Подивіться, будь ласка, на картинку. Що ви бачите? Тут є світлофор і лимон. Лимон якого кольору? Правильно, жовтого. А тепер покажіть і скажіть, де знаходиться жовтий колір у світлофора. Молодці, вірно, посередині. І так ми будемо грати з вами з усіма картинками. Поїхали! Знайди колір світлофора. Вірно, червоний в нас зверху знаходиться. Далі. Знайди колір світлофора. Зелений знизу. Молодці. Далі. Знайди колір світлофора. Вірно, молодці.
Жовтий посередині, так. Червоний зверху, молодці. Вірно, посередині. Так, зверху. Зелений знизу, добре. Вірно, жовтий посередині. Добре, молодці. Згадуємо. Так, червоний в нас знаходиться зверху. Молодці, дітки, прекрасно справились з завданням. Дякую вам за увагу.
Дітки, ви такі сьогодні молодці. Моргайчику, тобі сподобалось, як дітки наші відповідають?
Дуже сподобалось, будьте, дітки, завжди уважними.
Так, я теж бажаю, щоб дітки наші були уважні на дорозі. І кажемо з Моргайчиком до зустрічі, до побачення!
До зустрічі, до побачення.